Жив собі на світі одного разу чоловік, який по спеціальності був фізик-ядерщик, який любив писати фантастику і різні такі подібні твори. Одного разу він сказав своєму другу, що якби він хотів мати величезні гроші, то він би створив релігію. І десь приблизно через 10 років з'явилася релігія, яка називається саєнтологія, яку він створив і яка існує досі, яка несе в собі ідею містично-духовного розвитку, яка приваблює до себе багато впливових людей цього світу і також зірок Голлівуду. Зараз кількість прихильників цієї релігії десь близько 10 мільйонів людей. Лафаєт Хаббард, ім'я цього чоловіка, він придумав різні аморальні кроки для життя людини, і він продавав свої курси і став дуже багатою <clears throat> людиною. Помер він у 1986 році. Ми з вами, друзі, не в такому бізнесі. Церква – це не бізнес, друзі. Церква, де авторитет має Слово Боже, від нього ми відштовхуємося, з нього ми беремо джерело знань, і Слово Боже, воно нас веде. Церква, друзі, вона викуплена дорогою ціною, ціною крові Сина Божого Христа Ісуса. І продовжуючи на домашніх групах проходити книгу «Дії святих апостолів», ми з вами говорили про те, що про становлення церкви, про християнство в цілому. І ми бачимо, що християнська віра з самого початку існування, вона була нелегким вибором. Чому? Господь, якому служили апостоли, він помер на хресті як злочинець. Незабаром каменували Стефана за свідоцтво перед Синедріоном. І наступний буде, друзі, апостол Яків, якого теж стратять по наказу Ірода Агрипи. Те, що розпочиналося яскраво так в день П'ятидесятниці в Єрусалимі, зараз, друзі, набуває такий не дуже привабливий вигляд. Гоніння змушують християн залишати свої домівки, залишати свої міста і залишати свої селища. І один із перших християнських письменників того часу, історик Тертуліан, він записав такі слова, що кров мучеників – це насіння церкви, друзі. В нас був тема уроку, те, що ми говорили, те, що не купиш за гроші. До речі, друзі, як ви вважаєте, гоніння для церкви – це добре чи це погано?
Якщо дивитись нашими людськими очима, то нам цього не дуже так схочеться, да? Хочеться, чесно кажучи. Ми звикли жити у своєму комфорті. Ми звикли відвідувати церкву в гарних умовах, сидіти на м'яких кріслах, і гоніння для нас щось таке небажане. Але, друзі, книга Дій якраз і показує з самого початку, що завдяки гонінням Слово Боже і почалось розповсюджуватись. Ми бачимо те, що прорікав Ісус. Він говорив, що але коли Дух Святий вийде на вас, ви отримаєте силу і будете моїми свідками в Єрусалимі, у всій Юдеї, у Самарії та аж до краю землі. Завдяки гонінням, коли почались гоніння, притіснення християн, християни розійшлись в різні боки і понесли з собою Слово Боже, понесли істину, яке дійшло сьогодні до нас. І те, що, друзі, нам здається складним і жахливим, Господь використовує для своїх планів. Можна сьогодні сказати про нас, а що доброго у війні? Ну, насправді нічого доброго в війні немає. Війна – це завжди зло, війна – це завжди смерть, війна – це завжди горе. Але подивитися на статистику, яка збільшилася кількість євангельських церков під час війни, то ми можемо сказати конкретно за наш баптистське братство, за наш союз, що кількість євангельських церков нашого братства під час війни вона зросла на 7%. І от, друзі, я знов хочу повторити своє питання. Війна, гоніння – це добре чи це погане? Дивлячись, під яким кутом на все це дивитися. Дивлячись, друзі, якщо ми дивимось, можна дивитися Божим поглядом, можна дивитися людським поглядом на всі ці обставини. З яким, друзі, мотивом ми використовуємо ті чи інші обставини. Багато, друзі, чого в нашому житті, воно залежить від наших мотивів. Що нас сьогодні мотивує, чи хто нас сьогодні мотивує. Ми читали, що, друзі, розпочалося велике гоніння проти церкви, учні розбіглися в різні сторони, християни були в розсіянні, і до того ж, чоловік на ім'я Савл, він проявляв особливу жорстокість і посвяту в тому, щоб знищувати християн. Але, друзі, Господь своїх не залишає. Не дивлячись на всю небезпеку, є люди, яких мотивує Христос. І такою людиною був Филип. Давайте ми зачитаємо уривок, який ми проходили на домашніх групах, і про це трошки поговоримо. Дії 8 розділ, і будемо читати з 4 по 8 вірш. А тим часом ті люди, що були розсіяні, проповідували Слово Боже доброї звістки всюди, де вони проходили.
Филип прийшов до одного міста Самарії, то проповідував там Христа. Безліч народу уважно слухало, що казав Филип, та бачило знамення, які він робив. З багатьох одержимих нечисті духи виходили з гучним криком, і багато паралізованих та калік отримали зцілення. І велика радість охопила все це місто. Друзі, і перше, про що б я хотів поговорити, коли ми використовуємо правильні мотиви у своєму житті, це буде, як було з Филипом, що коли тебе мотивує Христос, ти будеш мати успіх у проповіді Євангелія. Той факт, що Філіп, друзі, пішов у землю народу, з яким вони останні роки враждували, і приніс їм гарну новину про Христа, говорить про те, що церква зробила такий великий крок вперед в історії людства, зрозумівши, що Христос належить всім людям і всім народам. І сам Господь, друзі, Він показує себе у цьому уривку, що його ціль відкритися не тільки народу ізраїльському, а що Він зацікавлений у спасінні всіх народів і всіх людей. Для цього Він і прийшов завдяки жертві Сина свого Ісуса Христа, і для цього Він якраз і використовує Филипа з його правильною мотивацією. Люди, з яким відданим серцем, друзі, правильним мотивом підходять до проповіді Євангелія, завжди будуть нести людям важливі складові християнства. Це звістка про Ісуса та Євангеліє любові Божої в Христі Ісусі. І сьогодні цей світ, сьогодні кожна людина, вона потребує Євангелія любові Божої. І наш обов'язок, як послідовників Христа, наш обов'язок сьогодні говорити людям про це. Йти і робити учнів, виконувати велике доручення. До речі, друзі, коли звертаємось ми до Старого Заповіту, коли ми читаємо Старий Заповіт, в Старому Заповіті є заповідь «Плодіться та розмножуйтесь». В Новому Заповіті Ісус вже говорить «Йдіть і робіть учнів». В Новому Заповіті не повторюється вже заповідь «Плодіться і розмножуйтесь». І тому, друзі, церква, вона повинна зростати не з народжених дітей, а з новонавернених учнів. От цим от і займався Филип, от який був мотивований Христом. Христос, якого проповідував Филип, приніс людям зцілення, друзі. Християнство, воно завжди, завжди приносило людям не тільки правильні слова, християнство приносить людям самого Христа, який здатен зцілити, який здатен вилікувати мою душу, який здатен вилікувати серце, який може виправити і дати потіху, заспокоєння кожному, хто запросить його у своє життя.
Господь завжди буде використовувати людей з правильною мотивацією серця, друзі. І Филип, він був такою людиною. Филип, він мав вплив на цей народ, і в його словах була сила. Написано, що безліч народу уважно слухали, що казав Филип. Безліч народу. В словах Филипа була сила, тому що Господь його в цьому використовував. Певні надії, друзі, зароджуються у людей тоді, коли вони починають звертати увагу на сказане про їхню душу і про вічність. Коли вони починають слухати Слово Боже як люди, які схильні його слухати, як люди, які прагнуть осягнути його і запам'ятати його, як люди, які вважають себе зацікавленими у цьому, друзі. Написано, безліч народу уважно слухала Филипа, і там ми в кінці читали, і багато хто з народу отримав зцілення. Правильні мотиви Филипа, друзі, принесли людям небачену до цього радість. Християнство, друзі, яке приносило людям печаль, воно протиприродньо. Істина, вона завжди випромінює радість. Филип, проповідуючи Царство Боже, ми бачимо, він зміг достукатись до сердець цих людей, і вони увірували, і написано, що вони без роздумів охрестилися в ім'я Ісуса Христа. А це, друзі, на хвилинку були самаряни. Ворожнеча між євреями та самарянами, вона тривала 1000 років. І тому масове навернення самарян стало поводом для радісті всього міста. І ми можемо, друзі, зробити певний такий висновок, що християнин, мотивований Христом, коли на нього не мають вплив не війна, не гоніння, він здатний принести багато добрих плодів і дати відчуття радості тим людям, яким він служить, принести їм самого Ісуса Христа. Але, друзі, навіть і ми самі, як християни, в своєму житті ми можемо керуватися неправильними мотивами і стати перепоною для розповсюдження Євангелія. Історія далі нам розповідає, ми говорили, читали про це на домашніх групах, розповідає нам про чоловіка на ім'я Симеон, який був відомим чаклуном у тому місті. Оскільки самаряни на той час вони не знали істинного Бога, то вважали Симеона за силу Божу. Написано, цей чоловік – це сила Божа, вони так вважали цього чаклуна. Але велич нашого Господа, друзі, в тому, що Він здатний зруйнувати всяку неправду і відкритися сьогодні тим людям, які Його не знають. Ми читали про Симеона, і багато знає, хто цю історію. І сьогодні історія ця, друзі, вона актуальна для нас. Історія про тих людей, які з неправильними мотивами опинилися в церкві. Історія Симеона для нас, друзі, сьогодні вона як застереження для багатьох із нас, які є сьогодні в церкві, щоб ми з вами передивилися свої мотиви.
Чи дійсно сьогодні мене приваблює Христос і Його церква, чи щось інше сьогодні рухає мною? Чи не використовую я сьогодні церкву і Христа заради своїх особистих інтересів, чи якісь маю скриті мотиви, чи я ж все ж таки той, який хоче знати Христа, хоче слідувати за Ним, і всі мої рухи, всі мої цілі, вони мають благочестиві наміри. Що цікаво, друзі, за останні пару місяців мені телефонував один і той же молодий чоловік, і він мені говорив такі слова, що я можу відвідувати вашу церкву, можу займатися і в дитячому служінні допомагати, можу в різних багатьох служіннях допомагати, церкву буду ходити. Я задав таке питання, а навіщо тобі все це? Знаєте, якою була відповідь? Тому що, каже, вам в церкві бронь дають. Ну, хоча це неправда, друзі. Що мені сподобалось в цій відповіді? Вона була правдивою. Він як розумів, він так і говорив. Він як вірив, він так і говорив. Які були в нього мотиви, він так і говорив, друзі. Нам всім сьогодні потрібно бути чесним з самим собою і передивитися свої мотиви, передивитися свої відносини сьогодні з Богом. І задати собі питання, для чого сьогодні я в церкві, які мої мотиви? Що сьогодні скеровує моє життя, які мої мотиви і цілі в житті як християнина? Урок, друзі, який ми проходили на домашніх групах, він називався «Те, що не купиш за гроші». Чому саме так, друзі? Тому що не все в нашому житті можна купити за гроші. Сьогодні, незалежно від того, бізнесмен ти чи ти пенсіонер, друзі, Христос, Він сьогодні доступний для кожної людини. І для цього сьогодні не потрібні гроші. Любові Христової сьогодні достатньо для кожного, хто приймає Його у своє життя. Сьогодні Христос, Він здатен виправити моє і ваше життя. Сьогодні Христос здатен виправити мої якісь мотиви неправильні і ваші неправильні мотиви, зцілити мою душу і зцілити вашу душу, і виправити нас в нашому служінні Йому. Від нас залежить сьогодні, друзі, тільки одне – вийти Христу назустріч і впустити, відкрити для Нього своє серце. Прийміть, друзі, Христа у своє серце, ті люди, хто ще цього не зробив. І йдіть за Христом з правильними мотивами. Хай Христос і служіння Йому стане мотивом, друзі, нашого життя. Давайте помолимось разом.